Коли ми розмірковуємо з приводу війни, е, у всіх нормальних людей, як правило, е, з цього приводу якісь відчуття того, що це несправедливо, неправильно і так не має бути. Але ми забуваємо про те, що багато людей е, саме під час цих бойових дій е, отримують, ну, наприклад, е, живі гроші набагато більше, ніж зазвичай. Або е, влада окремих особистостей стає безлімітною і нелімітованою, безкінечно довгою, поки не закінчиться ця війна. Тобто саме людей, зацікавлених у тому, щоб ця війна продовжувалась, і все так і було, як є, ми чогось не враховуємо. А що цікаво, що саме ці люди, вони якраз і є тими, від кого залежить хід війни. <laughs> Тобто ми отримуємо те, що поки овці проти, вовки за. І немає влади у тих, хто проти цієї війни, і є влада у тих, хто, в принципі, на ній відчуває себе значно краще по факту, ніж відчував до того, як вона почалась. Отака цікава історія. Тому е, добре Путін однозначне зло, яке не має приводів для завершення війни. А що з приводу нашої сторони? Чи усі хочуть, хочуть закінчення війни? Чи усі наїлись, чи всі ситі, чи всі на ту е, спрагу, яку, е, в принципі, воєнна індустрія накоплювала за весь цей час, е, утолила і тепер готова, ну, відпускати. <clears throat> Тобто це, знаєте, як скликання депутатів, які придбали е, свій мандат, і чи вони його, ну, інвестиції <laughs> відбили. От е, так і чи воєнна верхівка, е, околовоєнні всі, ну, бізнеси, я не знаю. Чи вони реалізували закладені інвестиції для того, щоб війну вроді як і закінчувати.
Не знаю. Мало того, я не знаю, де це закінчиться. Може, це і не в Україні закінчиться. Може, поза межами нашої країни теж багато інтересантів, які наче як створюють допомогу нам, але по суті налагоджують своє виробництво зброї тої самої або якихось товарів подвійного призначення. То, знаєте, це все одно те, що ми хочемо там, ну, якби, якісь добро, людолюби, не знаю, чоловіколюби, да, там якісь пацифісти Європи, що вони хочуть. По ходу, як сказав цинічно Трамп, вони хочуть битись, вони хочуть продовжувати битись. Це може бути дуже цікава правда, яку нам не вистачає сил відкрити очі і сприйняти. Отже, цікаво, що ми кожного разу розраховуємо на те, що війна от-от скінчиться і будуть якісь перемовини, і це все якось налагодиться. Ну, мабуть, ні. Наприклад, я розмірковував, що, ну, так може, мабуть, треба паяти дрони, може, треба робити реби, може, треба, там, не знаю, розробляти операційні системи. А потім подумав, така, а який сенс? Якщо зараз еліти набирають, е, ну, еліти змінюються, да, там, наприклад, е, і зараз е, збагачуються другі люди, не ті, які рулили до цього, то скоро їм знадобиться житло. Ну, очевидно, відсоток якихось людей <laughs> просто виїде з України, а той відсоток, який тут заробляє, заробляє вдовгу, збирається заробляти під час війни і після. Ну, якби не то, що прям корупціонер, щоб накрасти на все життя, а просто, ну, працює в органах юристом, не знаю, які там ще напрямки зараз прибуткові, то він буде тут купувати житло. Просто це буде не айтішник, на якого розраховували раніше ми. Це буде людина, яка займається чимось другим. І коли війна перейде в стабільність рівня АТО, а це, судячи з усього, вже підготовлюється, то це буде така якась, ну, циклічна історія, рутинна робота. І, в принципі, люди почнуть не, не просто воювати, знаючи, що у них там накоплюється на рахунках, а почнуть Ну, влаштовувати ротації, відходити у відставку, да, там якось, маючи на руках гроші, в принципі, облаштовувати своє подальше життя. Мене при цьому всьому дуже напружує, знаєте, кількість шахедів, які вилітають кожного разу в Україну. Їх зараз багато і більше. Отже, значить, є якісь такі процеси, які будуть е, ескалювати. Е, тобто збільшувати відсоток нестабільності в нашому Києві, який зазвичай рахувався як, ну, покритою територію, покритою П В О і під захистом, і все таке. А зараз виходить так, що нема тут спокою теж. І чим далі, тим менше того спокою і буде. Але в цілому, судячи з усього, треба розраховувати своє життя вдовгу. Треба розмірковувати, як прожити цю війну найближчі п'ять-десять років. Тобто, от двадцять сьомий тридцять другий, от такий має бути горизонт планування людей, які сьогодні живуть на території України. Отже, думайте. сімдесят три відсотки.